Оце так! У вас писалися пеці свини, смок і буфало? А вже ж? Клас! А тепер покажи на ну, мені, що у тебе в тому пісеннику. Давай у шквар! Ми Ми Я перетворю тебе на найбільшу зірку планети, Тельмо. Я не справжній одноріг. Думаєш, ці зуби справжні. Усе це лише гра. Насправді я навчаюся на нейрохірурга. За освіту ж треба якось платити. Ці казкові штучки тобі не потрібні. Люди нарешті дали нашій музиці я шанс. Я зможу цей шанс не загубити. І буду нову я себе творити. Нарешті особлива. Ти і раніше була особлива, Нехай попасть! Чи світким можу стати? Ніхто не звертав на нас уваги, доки я не перетворилася на одноріжку. Пам'ятаю, читав тебе цей сім! Гальмо, ось документ про всиновлення. Тут написано, що я твій син. <клес> Ніколи не здавалося, що все твоє життя брехня. Ось здавалося і не раз.